Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні ранок 20 вересня, і це 940-ва доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на Oboz.UA кожного ранку ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні приділяємо увагу також, як і завжди, найбільш екстремально небезпечним ділянкам нашого фронту. Починаємо, звісно ж, з Покровсько-Кураховського напрямку. Саме так я його зараз називаю. За останню добу російські окупанти мали можливість просунутись по деяким з ділянок цього напрямку, але при цьому на деяких вони не те, щоб не здобули успіху, а навіть і мали серйозні проблеми. Починаємо з півночі цього плацдарму і йдемо поступово на південь. Фактично по рубежу Гродівка, Новогродівка російські окупаційні війська не мають на сьогодні якихось серйозних здобутків. І, по-перше, вони так і не змогли прорватися, наскільки відомо, по правий берег річки Журавка, тобто вийти саме безпосередньо на новий простір для проведення наступальних дій, і зайняті переважно зараз формуванням своїх флангів, закріпленням на місцевості і підготовкою для подальшого наступу на Покровському напрямку. А трохи південніше вже починається саме та баталія, яка розпочалась нещодавно для росіян в питанні формування саме південного флангу для подальшого наступу в напрямку на Покровськ. Нещодавно російські окупаційні війська намагалися прорватися в Маринівку, але станом на зараз їх атаки були відбиті, і фактично Сили оборони України саме в цій локації змогли відновити контроль над декількома позиціями. Дуже важлива ця локація тим, що фактично Маринівка, якщо б вона була окупована російськими окупантами, відкрила б для них можливість прямого заходження в Селидове з півночі. Тобто відкривала би можливість удару саме по Селидове з північного флангу, і таким чином росіяни би не тільки тиснули б зі сходу, намагаючись зайти в місто вздовж самої річки, а і з півночі. Тому Маринівка – це такий собі північний бар'єр і нивелювання можливостей російських окупантів щодо тиску на Селидове з півночі. Що ж до самого Селидове в питаннях просування там російських окупантів зі сходу, то вони продовжують битися лобом о наш оборонний бар'єр, який саме створений по цьому рубежу, і не мають можливості зайти в саме місто та закріпитися там. Саме тому росіяни зараз намагаються реалізувати трохи інший план, а саме обійти Селидове. Вони намагаються, користуючись ситуацією біля Українська, а саме не зовсім, скажімо так, вигідним положенням самого населеного пункту в цій локації, обійти його з півночі. У той час, як росіяни поки що не мають успіху з повною окупацією саме Українська, оскільки в нас тут в районі шахти Українка продовжує триматися оборона, особливо з урахуванням того, що там є, ну, як я завжди звертаю на це увагу, ще й штучна перепона, штучна висота в вигляді терикону, а росіяни вирішили піти через північ і вийти саме на Селидове з півдня, користуючись цією ситуацією. Тому найближчим часом я не виключаю, що може розпочатися більш серйозний тиск на Селидово вже з двох сторін, з східної та з південної. Через деякий час, якщо росіянам вдасться захопити Маринівку, хоча, знову ж таки, нагадую, оборона там тримається, як це не дивно, але набагато якісніше та професійніше, аніж в Новогродівці, яка мала б можливість тримати оборону також декілька тижнів, а можливо навіть і місяців. Але про це потім, і або взагалі нічого. Тим не менш, є ризик, і тоді Селидове буде дуже важко тримати оборону. Окрім цього, звертаю увагу на інший напрямок, на Гірник, де росіяни також починають тиснути, маючи можливість проходження фактично скрізь українське. Тобто розпочинається поступово зараз основна баталія ще і за квадрат Ізмайлівка, Гірник, Зоряне, Курахівка. Саме за цей квадрат найближчим часом російські окупанти будуть вести основні бойові дії, оскільки він є основним бар'єром щодо виходу до Жуковського водосховища. Вихід до Жуковського водосховища дозволить російським окупантам закрити Сили оборони України по лівому берегу річки Вовча. Тобто ту саму кишеню, про яку ми багато говорили, вони зможуть закрити таким чином. Але, знову ж таки, нагадаю, що в принципі, Ізмайлівка, Гірник, Курахівка та Зоряни для російських окупантів досить складна задача по захопленню. Це доволі так непоганий укріпрайон з непоганим розміщенням не тільки наших оборонних рубежів, а й, окрім всього іншого, достатньою кількістю природних та штучних перепон для росіян. Тому ситуація тут для них не найкраща. Але хочу звернути увагу на те, що саме на цьому напрямку російські окупанти, вони використовують велику кількість механізованої складової. Саме вони в цій локації використовують механізовану складову, використовуючи той факт, що основні ударні підрозділи – це окремі мотострілецькі бригади групи військ «Центр», а також в їх складі є ще й підрозділи 90-ї танкової дивізії. І це все, звісно ж, впливає на тиск досить серйозний з елементами техніки. Більш потужного використання та кількісного використання техніки по всій лінії боєзіткнення нема більше на жодній з ділянок. Хіба що тільки хочу звернути увагу, що у росіян в районі Вугледару є досить великий серйозний потенціал з використання цієї компоненти. Але він не такий масштабний, як саме на Покровсько-Кураховському напрямку. Тому саме біля Вугледару і ситуація також досить складна. Хоча Сили оборони України навіть тут продовжують тримати оборону в районі шахт та контролюють терикони. Тобто найбільш екстремальніший, найбільш інтенсивний напрямок по використанню механізованої компоненти зараз це саме Покровсько-Кураховський. Другий за інтенсивністю – це Вугледар. А з іншого боку, інші напрямки – це переважно піхота, яка має підтримку артилерії, мінометних розрахунків, а також авіації, тактичної авіації. Щодо Вугледару, то той факт, що ми продовжуємо контролювати район шахт та терикони, гальмує сам процес росіян виходу до Вугледару з північно-східної частини, і таким чином вони гальмують із своєю метою, реалізацією мети розпочатку наступальних дій на місто одразу з трьох сторін. Окрім всього іншого, хочу звернути увагу і на Часів Яр, який останнім часом росіяни також зробили одним з акцентів своєї уваги, хоча він не завжди таким був, але вони намагалися просуватися по 05-04 і тиснути саме на Кліщіївку та Андріївку. В них був ситуативний успіх на південь від 0504, але зараз вони фактично зупинились в руїнах, яких і навіть руїн не залишилось від Кліщіївки. Тому говорити про успіх – ні, це не зовсім так. Просування було, але вони були відкинуті. Розширено було сіру зону на південь від 0504, але якогось серйозного контролю з проривом у росіян не відбулося. Що ж до самого Часового Яру, то російські окупанти продовжують тиснути на канал, але їм так і не вдалося закріпитися на правому березі. Тобто те, про що ми постійно говоримо, те, про що ми постійно згадуємо, що Часів Яр, він продовжує тримати одну з, ну, мабуть, одних найдовших оборон за весь період повномасштабного вторгнення в Україну, то так, це одне з тих місць, на яке здійснюється такий серйозний тиск, але при цьому воно тримає свої позиції достатньо міцно. Про що говорить вся ця ситуація в зоні бойових дій? І я скажу наступне. По-перше, ми бачимо, що механізована компонента, техніка використовується росіянами не по всім напрямкам. Є виключно окремі напрямки, які є для них пріоритетними. Там і використовується техніка. Тобто усюди однаково великій кількості цю компоненту не можуть використовувати, що тільки підтверджує той факт, що у росіян виникають серйозні проблеми з компенсацією втрат механізованої компоненти, а також з їх штатною комплектацією. Тобто інформація, яка вже давно надходить і яку постійно ми аналізуємо, вона кожного разу тільки підтверджується. Все це вказує на те, що Росія з кожним, не те щоб місяцем, не те щоб тижнем, з кожним днем має все менше та менше перспективи у проведенні успішних наступальних дій не тільки в перспективі 2025 року. Ця ситуація в питаннях з забезпеченням техніки буде погіршуватись і до кінця цього року, і буде відображатися на можливостях наступальних дій росіян. Зараз вони дійсно намагаються грати ва-банк, як востаннє. Та ж сама проблематика в них згодом виникне щодо ведення оборонних дій. В свою чергу, Сили оборони України мають потенціал стримування та гальмування російських окупаційних військ. І як ми бачимо зараз на прикладі Селидове, Маринівки, Часового Яру та інших локацій, росіяни в умовах достатньо якісно підготовлених оборонних рубежів і невигідних їм рельєфно-ландшафтних особливостей місцевості, ну, мають серйозні проблеми з просуванням та захопленням наших територій. Окрім всього іншого, наші підрозділи, які мають достатньо великий досвід оборонних дій, чинять дійсно високоякісний спротив, який російські підрозділи не можуть зламати, не можуть прорвати, виключно використовуючи кількісну перевагу. А кількісна перевага по багатьма напрямкам саме людського ресурсу, навіть вже не технічного, саме людського ресурсу. З цього робимо відповідні висновки, друзі. І, в принципі, на сьогодні я завершую саме цим ретрансляцію саме такої думки це відео. Якщо вам сподобалось, якщо ви поділяєте ці думки, а також просто для розповсюдження цього відео в україномовному YouTube сегменті, тисніть лайк, розповсюджуйте по своїм соціальним мережам, серед своїх друзів, допомагайте цьому відео ставати більш популярним. Також нагадую, що в коментарях ви можете не тільки мене критикувати чи висловлювати підтримку щодо моїх відео, а також ставити запитання. 10 найцікавіших запитань пролунають вже цієї суботи, на які я обов'язково традиційно буду відповідати так само, як і кожної з інших субот. На сьогодні все. Дякую за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!